Чоткий паца — інтернет-мем, що народився із ось цього фото. Чоткий вираз обличчя та пляшка пива припали до подоби інтернет-користувачам. У тематичній спільноті майже 2 мільйони осіб, тож паца вирвався у реальний світ на спортивний фестиваль «Дворові ігри». Сьогодні в Києві зібралися тисячі прихильників чоткого паци.
Дай камеру. Пацани, тепер я тут веду цю програму. Дімон, ти поняв? Погнали.
У програмі ціла низка оригінальних і, висловлюючись пацанською термінологією, чотких видів спорту. Чемпіонати з футболу у валянках та калошах, гонки на тачках, біатлон у прив'язаних до ніг лижах, бокс у величезних рукавичках, настільний теніс та сумо у зорбах.
Цілеспрямованість та наполегливість дали своє.
Фух, вообще, адреналин, вообще огонь.
Не пити. Чітка швидкість.
Рівень чіткості боксера має зашкалювати.
Для менш активних на фесті був фудкорт із м'ясом, чебуреками, пивом та глінтвейном. Але організатори наполягають: головне – спорт.
Я в спорте хорошо разбираюсь. Спорт – це такий образ жизни, когда все круто. Когда ты знаешь, что вместо того, чтобы Да, и вместо того, чтобы деградировать, будешь заниматься спортом.
Ты завтра проснешься? Да.
В качалке качаться.
Толя решил, что хватит деградировать.
Да.
И молодежь, хватит деградировать. Да?
Правильно.
До цих слів приєднуємось і ми. Спорт – це добре, а чоткий спорт – це ще й весело. Олексій Годзенко та Дмитро Паєсь, 24 канал.